Дубль два. SNUGPAK Tomahawk. Колір MultiCam. Куртка розрахована на мінус двадцять градусів. Екстремальну температуру. Манжет регулюється ліпучкою. Карман на лівому рукаві. Глибокий, аж сюди заходить повністю на іншу сторону руки. Всередині з флісом. На правому рукаві нічого немає. Місця для шевронів нема. Нагрудний карман. Глибокий, дуже глибокий. Ці кармани також дуже великі. Звісно, сумка для транспортування. Куртка дуже компактна, дуже легка та не стискає руки. Резинка для регулювання на стегнах. Подовжений хвостик для того, щоб не тільки лапки, але й хвостики були в теплі. Ви можете спокійно іти, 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 втомитися та сісти прямо на землю. Куртка буде захищати ваші хвостики і все, що там ще. Капюшон відстібається, має козирьок, глибокий, стягується на резинку та ще на одну резинку. Відстібається. Тепла, легка, перевірена котиками. Гарантія якості. Не промокає, не продувається вітром. Має внутрішню кишеньку. Дуже глибоку також. Одну, з одної сторони. І мені вже спекотно. Ну і, звісно, фліс на комірі, щоб було ніжно, зручно.